Вітаю, друзі! Мене звати Ольга Тютюн, я керуюча партнерка групи комерційної медіації, і сьогодні хотіла би запросити вас на наш онлайн-курс з базової підготовки медіаторів «Медіація п'ять нуль», який ми запускаємо разом з нашими партнерами Академією консалтингового бізнесу. Цей курс для тих, хто бажає здобути компетентності медіатора і отримати передбачений законодавством сертифікат про проходження базової підготовки обсягом дев'яносто годин. Цей сертифікат в подальшому дозволить вам практикувати у якості медіатора. Чому ж ми навчаємо? Перед тим, як ми перейдемо до цього питання, давайте коротко згадаємо про те, а що ж таке медіація. Медіація – це спеціальний вид переговорів, така структурована процедура, яка дозволяє людям не тільки вирішити конфліктні ситуації, а і запобігти їх виникненню у подальшому. Медіація застосовується не тільки в конфліктній ситуації, вона застосовується для превенції. Так виглядають, наприклад, переговори або медіації в партнерстві, на березі, як то кажуть, коли люди хочуть домовитися про умови подальшої взаємодії. Якщо це спеціалізована процедура, вона проводиться, відповідно, фахівцем, спеціально навченим таку процедуру здійснювати. Цей фахівець називається медіатором. Так от, виходячи з цього, як побудовано наше навчання? Взагалі, коли говорять про навчання медіаторів, то часто згадують таку тріаду компетенцій медіатора. Це, звісно, навчання процесу, він складає особливу цінність в нашому навчанні. Це структурована процедура. По-друге, це комунікативні навички, робота з довірою, з відносинами. І по-третє, це робота із змістом конфліктних відносин. От, виходячи з цієї тріади, і побудована наша програма, яка, до речі, повністю відповідає основ-, основним засадам навчання базовим навичкам медіатора, затвердженим правлінням Національної асоціації медіаторів України ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Які ж основні задачі вирішує наш курс? По-перше, ви ознайомитесь з основними поняттями про конфлікт, зрозумієте причини і формули їх виникнення, дізнаєтесь про особливості управління конфліктами. Ви удосконалите навички ведення переговорів за інтересами, навчитесь утримувати нейтральну позицію, дізнаєтесь про принципи, правила і основні підходи в медіації. Ви засвоїте процес медіації і зрозумієте особливості її різних етапів. Ми будемо працювати над розвитком ваших комунікативних навичок. Ми дамо вам окремі знання щодо правильних і неправильних запитань в переговорах і медіації і про те, на яких етапах які питання є більш ефективними і доречними. Ми будемо працювати над оволодінням базових навичок роботи зі змістом конфлікту. Тобто це робота з інтересами сторін в медіації. Ви навчитесь працювати з емоціями сторін і сприяти налагодженню відносин, побудові довіри в процесі медіації. Ми будемо працювати над тим, щоб навчитися відрізняти факти від суджень і об'єктивно розглядати переговорну ситуацію.
На нашому курсі ви оволодієте основами візуалізації переговорного процесу. Ми навчимо вас, як візуалізовувати, вести записи в процесі медіації, як в офлайні, так і в онлайні. Ми навчимо вас складати документи, які необхідні на різних етапах медіації. Крім того, ми приділимо особливу і окрему увагу кроскультурним і етичним аспектам в роботі медіатора. Ми поговоримо і про особливості травмопоінформованого підходу в медіації під час війни. Ну і протягом всього нашого курсу ми будемо постійно акцентувати вашу увагу на тому, де ви можете використовувати навички, які здобуваєте. І в кінці нашого курсу обов'язково поговоримо про ті сфери, які будуть вам цікаві, де ви зможете і захочете практикувати, отримавши відповідний сертифікат. Тепер трохи про те, як буде проходити навчання. Я вже говорила про те, що наш курс онлайн, і він передбачає вебінари. Ці вебінари будуть проходити тричі на тиждень, будуть тривати три години і будуть насичені не тільки теоретичною, а й практичним матеріалом. Взагалі треба сказати, друзі, що класичних лекцій в нашому курсі ви не побачите. Навчання медіаторів – це навичкове навчання. Відповідно, ми би дуже просили вас, якщо ви приймете рішення навчатися разом з нами, відповідально поставитися до цього процесу і влаштувати своє життя таким чином, щоб у вас була можливість працювати, включатися активно в наші сесії і не пропускати наші заняття. Звісно, що можуть бути різні обставини, проте одна з умов нашого навчання – це можливість пропусків не більше десяти відсотків. Крім теоретично-практичних сесій, наше навчання також передбачає і окремий час, окремі сесії, на яких ми будемо з вами тільки відпрацьовувати навички медіатора шляхом участі у симуляційних іграх. Ми будемо з вами симулювати процес медіації. Кейси для цього ми будемо підбирати різноманітні – і бізнес, і сімейні, і організаційні, різні. Це робиться для того, щоб ви змогли зрозуміти, а в яких кейсах ви відчуваєте себе більш природньо, яка, яка сфера застосування медіації для вас особисто є більш привабливою для подальшої організації своєї практики. Ми будемо з вами організовувати групові обговорення набутого досвіду. Ви отримаєте від тренерів курсу індивідуальний зворотній зв'язок щодо участі в симуляціях, щодо навчання. Ви зможете звернутися до тренерів з будь-яких питань, які будуть вас турбувати. Ну і наш курс передбачає невеличку кількість, але все ж таки у нас є домашні завдання. Ці домашні завдання будуть абсолютно прикладними, практичними і спрямовані на розвиток вашої аналітичної і рефлексивної компетентності. Я щиро запрошую вас прийняти участь в нашому курсі і не просто отримати навчання з медіації і сертифікат про відповідну підготовку, а отримати якісне навчання і якісну прокачку ваших навичок, які ви точно зможете застосовувати у своєму житті, професійному, особистому і так далі. Ми з Вікторією Деміллер будемо виступати тренерами цього курсу. У кожної з нас більше десяти років за плечима практики медіації, не один проведений курс з базової підготовки медіаторів, з базової підготовки сімейних медіаторів. Я впевнена, що вам буде цікаво на нашому курсі, і ви закохаєтесь в медіацію.